Книга «Троян зілля», автор Дара Корній. Книга, яка вартує прочитання. Хоча б для того, щоб дізнатися історію і обряди нашого українського краю, а зокрема Гуцульщини. Книга досить велика, 301 сторіночка, без кольорових ілюстрацій. Дітям може не сподобатися, але книга цікава від першої до останньої букви. Починаєш її читати і закінчуєш, вже дивишся, а ти дійшов до змісту. І хочеться побачити продовження. Як писала авторка у передмові, книга на реальних подіях, змінила тільки імена людей. Тому варто почитати. Рекомендую вам її до читання.